Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста. Теплесенька чоловіча фліска, розмір L. Подаю дуже класно, плотно. Це такий фліс може бути і жіночий, і чоловічий, розмір ікс ель. Жіноча легенька фліска, розмір М. Така яскрава жіноча, розмір S. Жіночий тедік, розмір L, ікс ель. Плотна фліска, розмір L. Такий фліс чоловічий, розмір п'ятдесят. Жіноча фліска, розмір сорок два. Ще один жіночий фліс, розмір М. Флісовий гольфик жіночий, розмір L. Чоловіча фліска, розмір ікс ель. Плотний фліс, розмір ікс ель. Чоловіча фліска, розмір S. Ще один фліс, розмір ікс ель. Жіночий фліс тедік, розмір М. Такий флісовий батник, розмір ікс ель. Легенька жіноча фліска, розмір М. Чоловічий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір сорок два. І останнє це є чоловічий фліс, розмір п'ятдесят вісім. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста гривень.